Надаю слово аспіранту, який на прикладі покаже реалізацію принципів науковості при викладанні однієї з теми про наноматеріали. Будь ласка, будь ласка, Олександре, слухаю вас. Дидактичний принцип науковості в викладанні теми нанокомпозити для технології три де-друку у будівництві.
Добрий день, шановні учасники. Ну, по-перше, хочу подякувати організаторам форуму, адже ну, підготовка фахівців для відбудови України дуже важлива на сьогодні. Відбудова та потреба в забезпеченні динамічного сталого розвитку економіки України ставлять вимоги щодо характеру і послідовності змін в економіці та політиці країни, ну а також, відповідно, і на всіх рівнях національної освіти. Так, основними завданнями вищої освіти є оволодіння студентам знаннями, практичними вміннями, навичками та способами творчої діяльності. Для досягнення результату з передачі досвіду були сформовані дидактичні принципи, ну, о яких Галина Петрівна вже досить детально сказала, як система основних дидактичних вимог до навчання. Я не буду зупинятись на термінології та всіх там саме принципах. А, ну, перейдемо до одним із основних принципів дидактики вищої школи є принцип науковості. Важливість його полягає в тому, що він вимагає зв'язку між наукою і навчальним предметом, щоб студенти засвоювали лише глибоко обґрунтовані наукою знання, щоб науковими методами формулювалися глибокі ідейні переконання, забезпечувались єдність, єдність діяльності і свідомості. Науковість забезпечують програми і підручники, вона залежить від соціального і наукового технічного прогресу, від реалізації змісту навчання викладачем, від того, наскільки набуті знання підкріплюються практикою. Розглядаючи саме дидактичний принцип науковості у викладенні теми нанокомпозити для технології три де-друку в будівництві, важливо розуміти, що створення матеріалів для будівельних три де-принтерів включає різні галузі науки, ну, такі як, наприклад, фізика матеріалів, яка досліджує властивості речовин, їх поведінку під дією зовнішніх сил. При створенні матеріалів для три де-принтерів важливо враховувати фізичні характеристики матеріалів, такі як міцність, гнучкість, термічна стійкість, електропровідність, ну і багато інших.
Наступне – це хімія. Хімія вивчає властивості перетворення речовин в процесі створення матеріалів для три ді принтерів. Хімічні знання використовуються для розробки спеціальних сумішей, полімерів, смол і композитних матеріалів. Далі механіка. Механіка вивчає рух і взаємодію об'єктів під дією сил. У контексті матеріалів для три ді принтерів механічні закони використовуються для аналізу поведінки матеріалу під час друку, включаючи механічну стійкість, деформацію, ну і в'язкість. Термодинаміка, в свою чергу, вивчає перетворення тепла та енергії. У процесі створення матеріалів для три ді принтерів термодинамічні закони використовуються для контролю температури, теплопровідності та процесів зміни фази матеріалу. Матеріалознавство вивчає властивості матеріалів, їх структуру та взаємодію з оточенням. У створенні матеріалів для три ді принтерів матеріалознавство дозволяє аналізувати композицію матеріалів, мікроструктуру, механічні та фізичні властивості, а також досліджувати взаємодію матеріалу з оточенням під час друку та після нього. Нанотехнології досліджують та маніпулюють матеріалами на нанометровому рівні. Вони можуть використовуватись для розробки нових матеріалів з унікальними властивостями, такими як висока міцність, гнучкість або провідність, які можуть бути корисними для саме три ді друку. Біологія та біометрика. Біоміметика. Вивчення біологічних процесів та структур може надихати створення нових матеріалів для три ді друку. Біоміметика дозволяє використовувати природні принципи та дизайн для розробки матеріалів з унікальними властивостями. Комп'ютерне моделювання та симуляції, ну, вони використовуються для вивчення поведінки матеріалів на молекулярному рівні або в різних фізичних умовах. Це допомагає прогнозувати властивості матеріалів та оптимізовувати їх перед виготовленням. Інженерія поверхні. Інженерія поверхні вивчає, наступний слайд, можете? Вивчає і вдосконалює властивості поверхень матеріалів, зокрема їхню стійкість до стирання, адгезію, гідрофобність тощо. Електроніка у випадку створення спеціальних матеріалів для три ді принтерів, електроніка включає вивчення провідності, діелектричних властивостей та інших характеристик, ну, електронних характеристик матеріалів. Математика та алгоритми. Для ефективного функціонування будівельних три де принтерів і визначення оптимальних параметрів друку використовуються математичні моделі та алгоритми. Це може включати розробку оптимальних шляхів руху друкарської головки, підбір оптимальних параметрів, швидкості та температури, а також оптимізацію геометрії друкування. Ну і енергетика та сталість. При створенні матеріалів для три де принтерів важливо е, враховувати е, енергоефективність та сталість процесу друку. Це включає аналіз споживання енергії, оптимізацію енергетичних витрат е, та використання стійких матеріалів, які забезпечують тривалу та надійну роботу три де принтерів. Отже, для е, якісної передачі досвіду система освіти і викладач має організувати реалізацію дидактичного принципу науковості викладання, який включає в себе підхід до навчання, спрямований на забезпечення ну, саме високої наукової якості інформації, яка е, передається студентам. Е, У випадку викладання теми нанокомпозити для технології три де-друку в будівництві дотримання дидактич-, дидактичного принципу науковості передбачає е, ну, досить багато аспектів. Це наукова база викладення теми повинна базуватись на фундаментальних наукових принципах, принципах, які стоять в основі нанокомпозитів та три де-друку в цілому в будівництві. Це включає фізику, хімію, матеріалознавство, механіку та інші відповідні галузі науки. Ну і викладач, відповідно, повинен мати глибокі знання в цих галузях і передати їх студентам. Актуальність. Тема повинна відповідати актуальним тенденціям та розвитку в галузі будівництва і три де-друку. Доступність. Ну, важливо забезпечити доступність складних наукових понять та ідей, пов'язаних з нанокомпозитами та три де-друком для студентів. Викладач повинен використовувати наочні приклади, графіки, діаграми та ілюстрації, щоб допомогти студентам зрозуміти складні концепції. Важливо також експерименти та дослідження. Викладання теми має спонукати студентів до проведення експериментів та досліджень в цій області.
Критичне мислення. Викладання теми нанокомпозити для технології три де-друку в будівництві має сприяти розвитку критичного мислення у студентів. Вони повинні бути стимульовані до аналізу та оцінки наукових даних, висування гіпотез, там, формулювання запитань та аргументовано висловлювання своїх думок. Викладач може заохочувати студентів до критичного аналізу наукових статей, публікацій та досліджень, що стосуються нанокомпозитів в будівництві. Також практичні вправи. Практичні вправи викладання повинно поєднувати теоретичні знання з практичними вправами. Студентам слід мати можливість вивчати та експериментувати з нанокомпозитами, використовуючи три де-друк, а також розглядати реальні приклади використання цих матеріалів у будівельній галузі. Це може включати практичні завдання, проєктні роботи або реалізацію прототипів. Або реалізацію, ну, прототипів, що, ну, які демонструють можливості технології три де-друку з використанням, ну, саме там нанокомпозитів в будівництві. Застосування мультимедіа та інтерактивних засобів. Це також важливо. Викладання повинно виклад... використовувати різноманітні мультимедійні засоби, такі як, ну, там, відео, презентації, анімації, віртуальні моделі, щоб наочно можна було продемонструвати концепції та процеси, які пов'язані з нанокомпозитами та три де-друком в будівництві. Інтеграція, можна наступний слайд? Да, інтеграція дослідницької діяльності викладання має сприяти розвитку дослідницького підходу студентів до вивчення теми. Викладач може сприяти активному залученню студентів до процесу дослідження та підтримувати їх у розвитку дослідницьких навичок. Також важливе посилання на реальні приклади та застосування. Викладання має надавати студентам конкретні приклади застосування нанокомпозитів, ну і самої технології три де-друку в будівництві. Також е, наступне – це активна роль студентів. Викладання має стимулювати активну участь студентів у процесі навчання. Е, Слід надавати їм можливість самостійно формулювати питання, висловлювати свої думки та аргументувати свої погляди. Важливо створювати сприятливу атмосферу для активного обміну ідеями та співпраці між студентами та викладачем.
Ну, постійне оновлення знань. Це викладач повинен підтримувати свої знання та оновлювати їх у відповідності до сучасних тенденцій та досліджень у галузі три де-друку в будівництві. Важливо вивчати нові наукові статті, публікації, методичні матеріали, щоб мати актуальну інформацію, ну, і передавати її студентам. Також однією з важливих, одним із важливих аспектів є оцінка та зворотній зв'язок. Під час викладання студентам має надаватись можливість оцінити свої знання та навички. Це може бути досягнуто через тестування, там, реферати або практичні проекти. Крім того, важливо надавати зворотній зв'язок щодо їхніх досягнень та покращення, а також надавати можливість е- задавати питання та отримати додаткові пояснення там щодо оцінки. Ось, на прикладі, е, ну, підсумовуючи, на прикладі розгляду дидактичного принципу науковості у викладанні теми нанокомпозити для технології три де-друку в будівництві видно, яка кількість, ну, велика досить кількість наукових галузей е, задіяна у вивченні, е, удосконаленні та створенні нових матеріалів. Е, тож стає очевидним, що для ефективної передачі е, досвіду необхідно внести відповідні зміни не тільки у процес викладання, а й в систему освіти та науки в цілому, адже е, сучасні інноваційні технології мають складну синергетичну систему з різних сфер та, відповідно, мають потребу е, у досвіді з багатьох наукових галузей. Тому для стимулювання розвитку країни важлива синхронізація державної стратегії верхнього рівня з її показниками та системи освіти та науки. Це сформує чітке розуміння того, які, з яким досвідом та в якій галузі необхідні люди, та дасть можливість сформувати найефективніші способи забезпечення їх навчання та визначити, які ресурси для цього потрібні. У мене все. Дякую за увагу.